Доброго дня, колеги. Хочу вам повідомити, що вчора, так як ми і планували і затверджували згідно графіку, відбувся у нас основний день тестування нашого конкурсного відбору. За наслідками основного дня тестування з'явилося сто тридцять три кандидати із ста п'ятдесяти чотирьох, які були допущені нами до тестування. Більше вісімдесяти балів набрали сто дев'ять кандидатів або вісімдесят два відсотки. Тобто це ті особи, які набрали прохідний бал, встановлений нами. На сьогоднішнє засідання пропоную наступний порядок денний: вирішення питання про допуск до тестування осіб, які з поважних причин не з'явилися згідно графіку, затвердження графіку тестування на знання законодавства на резервний день, визначення дати тестування на загальні здібності, затвердження кількості прохідного балу на загальні здібності, визначення дати наступного засідання конкурсної комісії. У нас на засіданні присутні одинадцять членів комісії, відповідно, ми маємо кворум. У зв'язку з тим, що відсутній секретар комісії, прошу Валентину Гребенюк виконувати її обов'язки, вести протокол та підрахунок голосів комісії. Так, у нас не з'явилася двадцять одна особа, проте заяви про перенесення тестування на інший день подали шість осіб. Зокрема, це кандидати Куть Олексій, Мартюшев Сергій, Медецький Сергій, Ніколайчук Віталій, Слоневський Маркіян, Тарасенко Ігор. Відповідно до положення про порядок проведення конкурсу, ми повинні розглядати кожного кандидата окремо та у разі поважності причин неявки на основний день тестування у нас є визначений додатковий день тестування на двадцять друге вересня, тобто на цю п'ятницю. Таким чином, ми повинні розглянути усі заяви, які до нас надійшли, та вирішити, чи допускаємо ми вказаних учасників до тестування в резервний день. Я буду оголошувати зміст заяв, після чого буду ставити на голосування питання про можливість допущення їх до тестування в резервний день. Так, перша заява кандидата Олексія Кудя. Зазначає кандидат наступне. Мною четвертого вересня двадцять третього року було подано документи для участі в конкурсі для заняття посад прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури. У відповідності до рішення конкурсної комісії було допущено до участі в конкурсі на заняття вакантної посади та е, до етапу конкурсу тестування на знання законодавства на вісімнадцяте вересня двадцять третього року на дев'яту годину. Повідомляє кандидат, що працює на посаді начальника відділу Херсонської обласної прокуратури в штаті очолюваної ним відділу станом на п'ятнадцяте вересня перебуває чотири особи – керівник, заступник та два прокурора, при штатній чисельності в десять штатних одиниць. Таким чином, зараз некомплект очолюваного підрозділу складає шість осіб. Як керівник відділу Його заступник та двоє прокурорів відділу здійснюють підтримання публічного обвинувачення у трьох судах, які розташовані у двох містах України зі значною територіальною віддаленістю: Херсонському міському суді місто Херсон, Центральному районному суді міста Миколаїв місто Миколаїв та Малиновському районному суді міста Одеса місто Одеса відповідно. Середнє навантаження на одного прокурора у відділі складає більше п'ятдесяти кримінальних проваджень в судах. Поряд з цим прокурорами відділу здійснюється процесуальне керівництво у тисячі шістсот вісімдесят одному провадженні, в силу чого практично кожного дня у кожного прокурора відділу призначено засідання під час розгляду слідчим суддею відповідних клопотань слідчих. Зокрема, вісімнадцятого вересня на десяту годину сорок хвилин у кандидата в Херсонському міському суді призначено судовий розгляд обвинувального акту у кримінальному провадженні, зазначається номер. Також додає кандидат копію повістки про виклик до суду у цьому кримінальному провадженні. Поряд з цим, вісімнадцятого вересня о десятій годині планується проведення у режимі відеоконференції оперативної наради у начальника департаменту Офісу Генерального прокурора щодо обговорення стану роботи Херсонської обласної прокуратури в сфері протидії кіберзлочинам, на яку кандидат запрошений та яку не може пропустити. Враховуючи вищевказане, кандидат просить прийняти до розгляду вказане звернення, перенести дату проходження ним першого етапу конкурсу тестування на знання законодавства з вісімнадцятого нуль дев'ятого на іншу дату. Які є думки, колеги? Чи будемо переходити до голосування? На голосування? Тоді ставлю на голосування питання про допуск кандидата Кудя Олексія до тестування на резервний день двадцять другого вересня. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги. Одноголосно рішення прийнято. Кандидат Кудь Олексій допущений. Наступний кандидат з заявою – це Мартюшев Сергій Миколайович. Сергій Миколайович зазначає про те, що в день проведення тестування хворів, надає копію сповіщення про відкриття електронного лікарняного на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду Україна. Зазначена дата відкриття вісімнадцяте вересня двадцять третього року, дата закриття двадцять другого вересня, статус лікарняного закритий, вказується причина непрацездатності, медичний заклад, найменування страхувальника, Офіс Генерального прокурора. Ставлю на голосування питання про можливість допущення Мартюшева Сергія Миколайовича до е, тестування в резервний день та визнання причин його неявки поважними. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Мартюшев Сергій Миколайович допущений до тестування. Наступний кандидат, який звернувся до нас із заявою про поважність причин пропуску, це Мадецький Сергій Миколайович.
Заява наступного змісту. У зв'язку з службовою необхідністю вибуття у відрядження вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року прошу призначити мені іншу дату проведення тестування на знання законодавства. Заява від вісімнадцятого вересня і не вказано про наявність якихось додатків, і додатків немає. Яке будемо приймати рішення, колеги, які є думки? В принципі, кандидат нам не зазначає про те, що споважне, про якісь, зазначає про те, що причина його неявки поважне відрядження, але не да-, не надає цьому ніяких підтверджень. І
А де кандидат працює?
НАБУ, НАБУ.
НАБУ, НАБУ працює.
М.
ну, у нас надалі є ще один кандидат з НАБУ, який теж зазначає про те, що у відрядженні перебував у цей день, але зобов'язується надати наказ.
Ну, порядок передбачає поважність причин. Причому обов'язковою умовою є надання документів, а комісія вже встановлює на підставі цих документів, чи є це поважним, чи не має поважності. Як документів не надано, то не виконано умови ще пункту п'ять чотири порядку. Тобто ми не можемо встановити причину, чи не є повноважена, чи немає. Оскільки порядок передбачає заяву з документами, що підтверджують.
Згоден. Документи не надано і які будуть ще думки, колеги? Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб допустити Медецького Сергія Миколайовича до тестування в резервний день та визначити причини його неявки як поважні? Хто за, прошу голосувати. Чотири за. Хто проти? Дякую. Утримався? Дякую. Таким чином, Медецький Сергій Миколайович не допущений до тестування в резервний день. Наступний кандидат – це Ніколайчук Віталій Андрійович. Звернувся з наступною заявою. Конкурсною комісією прийнято рішення про допущення мене до участі у відкритому конкурсі з відбору кандидатів на заняття посад прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури, який проводиться у двадцять третьому році. На засіданні конкурсної комісії, яке відбулося восьмого вересня, прийнято рішення про затвердження графіку проведення тестування на знання законодавства, згідно з яким мене запрошено для складання тестування о тринадцятій годині вісімнадцятого вересня. Щодо осіб, які з поважних причин не з'явилися, комісією прийнято рішення що про можливість їх допущення до тестування на знання законодавства двадцять другого вересня за їх письмовою заявою. Водночас, відповідно до наказу Генерального прокурора номер сто сорок вісім В Д від чотирнадцятого вересня двадцять третього року мене, як представника органів прокуратури, буде відряджено до міста Вільнюс, Литовська Республіка, в період з сімнадцятого по двадцять четверте вересня двадцять третього року.
Відповідний наказ підписаний Генеральним прокурором на підставі подання керівника Дніпропетровської обласної прокуратури від сьомого вересня двадцять третього року. Тобто на момент призначення основної та резервної дат складання тестування на знання законодавства у мене вже існували обставини, які не дозволяють мені з'явитися з поважних причин для складання тестування на знання законодавства. На мою думку, вищевказані обставини є поважними та не дозволяють мені з'явитися до складання тестування на знання законодавства як в основну дату вісімнадцятого вересня, так і в визначену резервну дату двадцять другого вересня двадцять третього року. Хочу зазначити, що участь у відборі кандидата на заняття посад прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури має для мене важливе значення, адже від самого початку своєї професійної кар'єри я залучався до виконання завдань, пов'язаних із запобіганням та протидією корупції. Протидія корупції – це не лише частина роботи органів прокуратури, це моя переконаність та місія. Протягом усього свого професійного стажу я поглиблював свої знання, уміння та навички в галузі антикорупційної діяльності та набув значного досвіду у цій сфері. Я глибоко переконаний, що моя професійна та особиста відданість цій меті дозволить мені значно сприяти досягненню успіху в роботі спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Враховуючи вище викладене, прошу конкурсну комісію визначити ще одну додаткову дату для складання тестування на знання законодавства та надати мені, а також іншим учасникам відкритого конкурсу з відбору кандидатів на заняття посад прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури можливості прийняти участь у відборі, зважаючи на поважність причин неявки. Я щиро сподіваюся на ваше розуміння та підтримку мого прохання. Участь у цьому конкурсі та подальша можлива робота спеціалізованої антикорупційної прокуратури стане для мене не лише подальшим логічним кроком професійного розвитку, а й надасть можливість слухати, служити суспільству та сприяти досягненню високих результатів в роботі щодо протидії корупції на її найвищих рівнях. Переконаний, що зможу успішно скласти тестування на знання законодавства, а також тестування на знання загальних здібностей, про що свідчать відмінні результати попереднього проходження мною аналогічних тестувань під час реформування органів прокуратури у дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі двадцятому роках. Додає кандидат копію наказу Генерального прокурора номер сто сорок вісім В д від чотирнадцятого вересня двадцять третього року, де зазначено, що він прокурор відділу захисту інтересів дітей та протидії насильству Дніпропетровської обласної прокуратури відряджається на термін вісім діб з сімнадцятого вересня двадцять третього року. Таким чином, так, і також надає е, копію листа керівника Дніпропетровської обласної прокуратури про те, що учасником навчального заходу визначено прокурора відділу захисту інтересів дітей та протидії насильству Дніпропетровської обласної прокуратури Ніколайчука Віталія Андрійовича. З урахуванням викладеного прошу відрядити Ніколайчука з сімнадцятого по двадцять четверте вересня з метою забезпечення участі у тренінгу.
Так, колеги, таким чином наш кандидат зазначає, що він не зміг взяти ні в основний день і не зможе взяти участь в тестуванні і у додатковий день, в зв'язку з тим, що перебуватиме за кордоном у відрядженні. Які будуть думки?
А двадцять шостого вересня у нас же ж день загальної здібності, да?
Так.
Угу.
Чи може він пройти одночасно і закон, законодавство, якщо набирає, чи ми маємо затвердити список рейтинговий?
А як ми, затвер... ми не затвердимо список без цього?
Виходить, що...
Ні, ну я маю на увазі, допускається до загальних здібностей, тільки як ми розглянули і затвердили рейтинг.
Так, так, ми тоді не зможемо провести загальні здібності, і якщо ми не завершимо цей етап, ми не зможемо перейти до наступного. Я хочу також зазначити, що є значне навантаження зараз в навчальному процесі, процесі тренінгів у тренінговому центрі, і нам в більшості випадків приходиться також підлаштовуватись під ті умови, які є в тренінговому центрі, і ті дати, які нам визначаються. Тобто двадцять друге вересня, яке в нас вже визначено, і там наступна дата, яка буде мною запропонована, це одна з небагатьох дат, які ми можемо зайняти тут у тренінговому центрі. І якщо у нас цей графік почне зміщ-, зміщатися, то це значно ускладить проведення нами подальшого конкурсу.
Добре, якщо він пройде цей тест в день, коли на наступний буде на загальній здібності, а наступний вже в резервний день загальної здібності.
Резервний день. Ну.
Можливо, так?
Ми ж на загальні здібності також будемо резервний день визначати. Тобто двадцять шостого він проходить законодавство, якщо проходить, то тоді вже в резервний день. В принципі, ми з графіку також не зміщуємося.
Але тоді ми не створюємо нерівні умови щодо інших кандидатів, які не знали про таку можливість, що можна перенести не на резервний день.
І так само, якщо в нього не вийде щось в резервний день здачі на загальні здібності, ми не зможемо ще один резервний день зробити. Тобто це...
В порядку написано, що повторна неявка унеможливлює.
Да, колеги, я теж хотів звернути увагу. Пункт п'ять чотири порядку проведення конкурсу зазначає, що особи, які без поважних причин не з'явилися на тестування або співбесіду, нада-, надалі до їх проходження не допускаються. Конкурсна комісія визначає інший час проходження відповідного етапу конкурсного для осіб, які з поважних причин не з'явилися та подали протягом трьох днів відпов-, відповідну заяву з документами, що це підтверджує. Поважність причин неявки встановлюється конкурсною комісією. І повторна неявка кандидата унеможливлює його подальшу участь у наступних етапах конкурсу. Тут проблематика полягає в тому, чи...
Там ком...
двадцять другого явка його повторна.
Ми маємо визнати поважність причини неявки, допустити його до наступного.
Так.
Якщо він не явиться, то все.
Так.
Тоді ставлю на голосування питання про визнання поважної причини неявки кандидата Ніколайчука Віталія Андрійовича на тестування вісімнадцятого вересня та е, можливість допуску його до тестування в резервний день двадцять другого вересня. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, одноголосно. Рішення прийнято. Ніколайчук Віталій Андрійович допущений до тестування в резервний день та його причина неявки визнана поважною. Наступний кандидат – це Слоневський Маркіян Миколайович. Звернувся до нас із наступною заявою. У зв'язку, в зв'язку з тим, що сьогодні, вісімнадцятого вересня двадцять третього року, я маю відбути у відрядження для виконання службових обов'язків детектива Національного бюро, повідомляю про неможливість прибути для складання тестування на знання законодавства та прошу комісію надати мені можливість скласти тестування у резервний день двадцять другого вересня. Копію наказу буде надано додатково. Заява вісімнадцятого вересня, підпис Слоневський. З приводу даної заяви, які будуть думки колеги?
Перевіряли, пошту не було, більше ніякої кореспонденції.
М, До обіду не було.
Ну, а зараз можна її перевірити?
Ну, може, з ним зв'язатися.
Да, може якось зв'язатися.
Може, тоді перерву?
Бо якщо він вибув терміново, то наказ може пізніше бути виданий, тому він був позбавлений можливості там її долучити.
Да, є така проблематика і в органах прокуратури, я, я думаю, що в інших слідчих органах, в тому числі в НАБУ, може бути така.
Може уточнити в нього, якщо немає, коли очікується цей наказ.
Чи хоча б фото прийшли, що він взагалі існує.
Ну да.
Порядок зобов'язує з заявою подавати ці документи.
Але не завжди є можливості.
Ну, якщо він виїхав зранку, таке в правоохоронних органах буває. Треба їхати, він поїхав, а наказ вже готується, коли він фактично вибув.
Все розумію. Но порядок зобов'язує з доку- з заявою.
Да.
Заява, а наказ або рапорт він в будь-якому випадку писав про те, що відрядження.
Рапорт, рапорт, так.
Незалежно від того, коли буде наказ, має бути хоча б хоч рапорт.
Ну, якісь документи
Да.
Да.
ж мають бути.
Да, може і рапорт.
Давайте, може, і останнім розглянемо, поки з ним зв'яжемося.
Да, давайте.
Да, Валентина Ігорівна, ви зв'язуєтесь, так?
М, Я поки що з робочою групою, але так, зараз його контакти знайду.
Добре, перейдемо тоді до наступного кандидата. Це Тарасенко Ігор Вікторович. Відповідно до частини першої статті вісім з приміткою один Закону України про прокуратуру та рішення конкурсної комісії від сімнадцятого серпня двадцять третього року оголошено про початок проведення відкритого конкурсу Засіданням конкурсної комісії від восьмого вересня двадцять третього року з проведення відкритого конкурсу з відбору кандидатів на заняття посад прокурорів САП затверджено списки осіб, допущених до участі в відкритому конкурсі. Згідно графіку проведення тестування на знання законодавства кандидатом, якого запрошено на тестування вісімнадцятого вересня о тринадцятій годині, за адресою визначено Тарасенка Ігоря Вікторовича. На дане тестування я, як кандидат, якого запрошено на тестування, з'явитися не маю можливості, оскільки буду приймати участь як представник Шевцової А О в судових засіданнях по адміністративних справах, зазначається номер, розгляд яких відбудеться в приміщенні Деснянського районного суду міста Києва вісімнадцятого вересня о двадцять третій, двадцять третього року о тринадцятій годині. На підставі викладеного прошу конкурсну комісію з відбору кандидатів на заняття посад прокурорів САП перенести проведення тестування на знання законодавства для кандидата Тарасенка на двадцять друге вересня двадцять третього року. Про призначення наступної дати проведення тестування на знання законодавства прошу конкурсну комісію повідомити мене засобами зв'язку. Зазначається додати фотокопію судових викликів та копію свідоцтва про право на заняття адвокатської діяльності. Є копія свідоцтва про право на заняття адвокатської діяльності Тарасенко Ігор Вікторович та повідомлення, вочевидь, смс-повідомлення, роздруківка. Деснянський райсуд міста Києва, провулок Червоної Калини, викликається Тарасенко І В як захисник на тринадцяту нуль нуль вісімнадцятого вересня двадцять третього року. Кабінет. Зазначається розгляд протоколу про притягнення Шевцової до адміністративної відповідальності, суддя Татауров, і виклик Тарасенка як захисника на тринадцяту нуль нуль вісімнадцятого вересня про розгляд протоколу про притягнення до адміністративної відповідальності, суддя Татауров. Угу. Тобто це одна, одне повідомлення захиснику, інше повідомлення особі, інтереси якої представляє захисник. Ставлю на голосування питання про визнання поважними причин неявки Тарасенка Ігоря Вікторовича та можливості допуску його до тестування у резервний день двадцять другого вересня. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, одноголосно. Рішення прийнято. Таким чином, ми вже розглянули та допустили кандидата Кудя, Мартюшова, Медецького ми не допустили. Розглянули Ніколайчука, допустили і Тарасенка. Залишається у нас Слоневський Маркіян. Зараз член комісії зв'яжеться з ним.
Ну, давайте перерву теж.
Да, давайте оголосимо на десять хвилин перерву і потім повернемося до цього питання. Продовжуємо роботу комісії. Після повернення з перерви. Під час перерви було встановлено, що на адресу електронної пошти надійшло, е, надійшов лист від кандидата Слоневського, якому було долучено копію службової записки, від якого, відповідно до якої він в складі групи детективів з вісімнадцятого вересня відряджається терміном на дві доби. Також у вказаній службовій записці зазначено перелік детективів, серед яких є і інший наш кандидат, яким не додавалися жодні документи, з приводу якого ми вже ставили питання на голосування, це Медецький. Тому е, я ставлю зараз на голосування питання про визнання поважної причини неявки кандидата Слоневського та можливість допуску його до е, конкурсного відбору, до проведення тестування в резервний день двадцять другого вересня. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, одноголосно рішення прийнято. Е, також пропоную розглянути питання про перегляд рішення щодо кандидата Медецького, хоча сам кандидат і не надав документи, але ми не можемо проігнорувати той факт, що відповідно до документа, наданого іншим кандидатом, Медецький дійсно відряджався у відрядження з вісімнадцятого вересня, тобто на день тестування не міг пробути дійсно з поважних причин. Які будуть пропозиції, колеги? Чи можемо ми поставити на голосування це питання?
Ну, що можемо.
Можемо. Так? Тоді ставлю на голосування питання про визнання поважними причин неявки кандидата Медецького на тестування в основний день вісімнадцятого вересня та допущення його до тестування в резервний день двадцять другого вересня. Хто за, прошу голосувати.
Чи, чи може скасувати попереднє рішення, бо ж прийняли вже?
Та скасувати попереднє рішення. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги. Рішення прийнято, кандидат Медецький допущений. Таким чином, ми допустили усіх шість кандидатів, які звернулися до нас із заявами. Це далеко не всі кандидати, які пропустили наше тестування вісімнадцятого вересня, проте тільки ці кандидати звернулися з відповідними заявами. Другим питанням нашого порядку денного є затвердження графіка тестування на знання законодавства на резервний день. Пропоную затвердити, затвердити графік проведення тестування на знання законодавства двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року За адресою Юрія Іллєнка, вісімдесят один Б, місто Київ. Час проведення реєстрації та тестування з десятої години до дванадцятої години. Кандидати, які запрошуються на тестування: Куть Олексій Сергійович, Мартюшев Сергій Миколайович, Медецький Сергій Миколайович, Ніколайчук Віталій Андрійович, Слоневський Маркіян Миколайович, Тарасенко Ігор Вікторович. Хто за? Прошу голосувати. Дякую, колеги, одноголосно рішення прийнято. Наступне питання нашого порядку денного – це визначення дати тестування на загальні здібності. Після консультацій із тренінговим центром та його керівництвом є у нас, колеги, дата двадцять шостого вересня була запропонована нам як той день, який можна буде зайняти аудиторію для проведення тестування та забезпечити технічно і матеріально його проведення. Тому, якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування питання про визначення дати наступного етапу конкурсу тестування на загальні здібності на двадцять шосте вересня цього року. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, рішення прийнято. Дату визначено. Наступне питання – це затвердження кількості прохідного балу на загальні здібності. В минулих конкурсах ми визначалися із прохідним балом сто десять. При такому прохідному балі п'ятдесят шість відсотків кандидатів проходили до наступного етапу конкурсу, до співбесід. Чи є інші якісь пропозиції щодо вказаного балу підвищити, зменшити, чи це оптимальний бал? Я, наскільки відомо, при інших конкурсних відборах в органи прокуратури теж застосовується такий бал сто десять. Якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування питання про визначення затвердження кількості прохідного балу на загальні здібності у кількості сто десять балів. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, одноголосно. Рішення прийнято. Затверджено прохідний бал сто десять. І визначення наступної дати засідання конкурсної комісії я пропоную, колеги, на двадцять друге вересня на п'ятнадцяту годину, оскільки на двадцять друге вересня буде проводитися, буде проводитись додатковий день тестування на знання законодавства, і нам потрібно буде затвердити вже графік на двадцять шосте вересня з конкретними прізвищами осіб, які пройшли тестування успішно. Тому у нас є необхідність зібратися двадцять другого вересня Відповідно, якщо тестування ми проводимо у ранковий час з десятої до дванадцятої години, то після обіду на п'ятнадцяту годину. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, одноголосно. Наступне засідання конкурсної комісії двадцять другого вересня. Таким чином, на сьогоднішньому засіданні ми вирішили питання про допуск до тестування осіб, які з поважних причин не з'явилися згідно графіку, затвердили графік тестування на знання законодавства на резервний день, визначили дати тестування на загальні здібності, затвердили кількість прохідного балу на загальні здібності і визначили дату наступного засідання конкурсної комісії. Єдине, колеги, ще питання, ми можемо сьогодні, а можемо і наступного засідання визначити резервну дату тестування на загальні здібності. У нас є на сьогоднішній день можливість зайняти дату двадцять дев'ятого вересня.
Так, все так.
Відповідно, двадцять, двадцять шостого, якщо відбудеться тестування на знання законо-, на зна-, на загальні здібності, як ми це плануємо, нам потрібно буде зібратися для визнач-, для визначення поважності причин неявки тих осіб, які не зможуть з'явитися двадцять шостого вересня, і допустити їх двадцять дев'ятого вересня. Я думаю, що по часу, по таймінгу ми зможемо дотриматись усіх вимог, і в тому числі про публікацію оголошень про проведення тестування в резервний день, про засідання комісії. Якщо немає інших заперечень, пропоную визначити також сьогодні і резервну дату тестування на двадцять дев'яте вересня. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, одноголосно. Прийнято рішення двадцять дев'ятого вересня, резервна дата тестування на загальні здібності. Хочу також звернутися до наших конкурсантів. У тих, в кого не буде можливості з'явитися з поважних причин двадцять шостого вересня, будь ласка, завчасно надавайте документи про поважність причин своєї неявки та більш відповідально відноситесь, тому що це питання, які повинні, які ми повинні опікуватись більше ви, ніж конкурсна.